Після кількох місяців тиші Луцьк знову зазнав ракетної атаки. Росіяни поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Мета росіян – залишити українців без світла та тепла. Нині у Луцькій громаді роблять усе можливе, аби перебоїв із електропостачанням у домівках лучан не було, а наслідки ракетної атаки не були відчутними. У суботу працівники міськради виїхали на місце події, аби пошкодження, що були критичними, якнайшвидше усунути. Адже безпека та комфорт містян на першому місці. вісімнадцятирічна Юлія Лимарь показує свій будинок. Він один із тих, де найбільше руйнувань після суботнього прильоту у Луцьку. Коли прилетіли три крилаті ракети, дівчина саме була вдома.
Спочатку в вікні я побачила вспишку, таку оранжеву, ось, а потім ну, один за одним три вибухи пролунало, і все, і попадало, типу, е, карніз, у мене в кімнаті двері шибки випало, будинок почав тако трястися, ось, то, то, то досить гучні були звуки вибухів.
Лучанка каже, що до такого розвитку подій була готова ще з початку повномасштабного вторгнення. Тому спокійно зібрала документи, речі першої необхідності і віднесла в машину.
Я знала, що нас не омине, що, ну, що в всіх містах все бомблять і, і критичну інфраструктуру, я знала, що рано чи пізно сюди попаде. Я себе морально підготувала, що з двадцять четвертого лютого я була готова. У мене паніки ніякої не було, страху також не було.
Дівчина так спокійно почала прибирати вдома, що навіть не одразу помітила вогонь на покрівлі. Дах загорівся від того, що на нього впав горючий уламок ракети. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. На жаль, внаслідок обстрілу постраждала одна людина. Це працівник енергетичного об'єкту, по якому і цілилися росіяни. Від ударної хвилі постраждали ще дванадцять будинків.
В семи житлових будинках пошкоджено дах, а декілька гаражів постраждало. І ще в суботу наші працівники почали усувати наслідки.
Покрівлі будинків, ділиться міський голова, у той же день перекрили тимчасово, аби людям не капало на голову. А двадцять четвертого жовтня на позачерговому засіданні виконкому ухвалили ще одне рішення – відремонтувати пошкоджені внаслідок ракетного удару будинки за кошти міського бюджету.
Виділили один мільйон гривень для того, щоб допомогти людям ці наслідки усунути і якомога швидше відремонтувати їхні будинки. Знайшли підрядника, приїхали люди, поміряли вікна, а дахи вже почали ремонтувати.
За виділені з міського бюджету кошти придбають необхідні для ремонту матеріали. Нині реконструкція будинків триває. Луцьк оговтується після ракетного обстрілу, пошкоджені будинки ремонтують. Однак, на жаль, говорити про те, що така ситуація не повториться, не може ніхто. Росіяни безжально та цинічно нищать енергетичну інфраструктуру. Нині у Луцькій громаді вживають усіх заходів, аби ситуація із електроенергією не була критичною. І з відповідальністю до цього просять поставитися і лучан, зокрема, контролювати споживання електроенергії.
Ракетний удар по об'єкту енергетичної інфраструктури в суботу залишив деякі вулиці Луцька без світла та води.
Не дивлячись на складну дуже ситуацію, в суботу вода була відновлена в оселях лучан фактично протягом сорока п'яти хвилин після моменту потрапляння на ракет в цей енергетичний об'єкт. Чи буде так наступного разу, ми не знаємо.
Дещо гірша ситуація із електропостачанням. Складною вона залишається і досі. Іноді у домівках лучан зникає світло, а вони замість того, аби поставитися до цього із розумінням, обурюються. Мовляв, про це не повідомляли. Луцький міський голова наголошує, на дворі війна, тож відключення електроенергії не планові, вони аварійні.
Диспетчер НАК НЕК «Укренерго», який бачить навантаження всієї мережі, якщо він бачить перенавантаження на певній ділянці, він дає команду на Волиньобленерго. Волиньобленерго цю команду протягом п'ятнадцяти хвилин має виконати, тобто відімкнути той чи інший мікрорайон або ту чи іншу кількість будинків для того, щоб уникнути створення аварійної ситуації.
У таких випадках Волиньобленерго просто не може про це повідомити завчасно. Аби аварійних відключень було менше, вкотре нагадують про потребу економити електроенергію.
Зі свого боку, ми як місто, як громада, ми в половину або й більше зменшили вуличне освітлення. В окремих селах в нас вуличне освітлення вимкнене взагалі, там, де це необхідно. Ми зменшили на одинадцять одиниць кількість тролейбусів, які щодня виходять на маршрути. І ми вжили інших заходів, повідключали також і ілюмінацію, і освітлення в парку, і всі інші заходи ми здійснили.
Підприємства, каже міський голова, почали дослухатися до прохань, щоправда, не усі.
До тих, хто не дослухається, вчора з вісімнадцятої години, вчора наш департамент муніципальної варти почав проводити таку профілактичну роботу, тому що від цього напряму залежить, будуть у нас ці аварійні відключення чи не будуть.
Проконтролювати, чи зменшили користування електроприладами самі лучани, звісно, не можна. Але ті певнять, економити почали ще до прильоту по Луцьку. Як саме економити?
Як світло виключаю, щоб поменше лампочок світило.
Холодильник, звісно, не можна відключити, але все решта виключаю з, з, з мережі, як можу. І вечором сижу при настольній лампі, яка з електроекономною тою лампочкою.
Пристроїв менше включаємо, слідкуємо, щоб все було виключено.
Разом із тим, до відключень електрики лучан просять бути готовими.
Треба зарядити всі гаджети, які є. Павербанки, телефони, ноутбуки, ліхтарики, інші прилади, прилади для вимірювання тиску, які там в людей є. Все необхідно зарядити для того, щоб в разі аварійної ситуації Люди були максимально до неї готові.
Запастися радять і водою, адже водопостачання, пояснює директор підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк, напряму залежить від електрики.
Тобто немає електрики, жоден насос, жодна артезіанська свердловина, жодна К Н С, вона не працююча, відповідно, все зупиняється.
Перебоїв з водопостачанням нині немає. На щастя, зізнається директор підприємства, у випадках форс-мажорів Луцьк без води не залишиться, адже порівняно із іншими містами на Волині ситуація краща.
Наприклад, там Миколаїв, Запоріжжя, ну, велика частина вже туди східної України, вони всі мають так звані річкові водозабори. Тобто вони беруть воду з річки і далі її вже очищають, підготовлюють і тоді тільки подають. Тобто, коли в них така проблема знеструмлення, вони не можуть річкову воду подавати в мережу.
У Луцьку ж вода із артезіанських свердловин, вона вже чиста.
Ми можемо напряму з кожної свердловини воду відбирати, і вона фактично є питною.
Водночас лучанам радять до можливих тимчасових перебоїв з водопостачанням підготуватися, насамперед запастися водою, зокрема питною, придбати кілька бутлів у найближчому магазині.
Ця вода зберігається рік, тобто вона може собі стояти в темному місці без жодних проблем. Також паралельно має бути набрана технічна вода, умовно, ну, в тару максимально велику, щоб закрити, теж вона повинна стояти в темному місці, вона буде тоді довго, навіть три місяці зберігатися, як технічна вода, наша з крана безпосередньо набрана.
Запастися радять також комплектами одноразового посуду, бажано паперового, аби не витрачати воду на миття тарілок. Із перших днів війни у Луцьку дбають і про те, аби лучани мали можливість добиратися на роботу і з роботи додому. Не було й дня, щоб містом не курсував тролейбус. До того ж, ціни за проїзд у Рогатому вдалося зберегти на довоєнному рівні. Ранок на годиннику близько шостої, на дворі ні душі. Не світяться і ліхтарі, бо ж місто економить. Однак горять номери тролейбусів. Вони у місті прокидаються найпершими.
Четверта, четверта з копійками вже піднімається, щоб вийти на цей черговий тролейбус. Приїжджаємо о шостій ранку, проходив передрейсовий медичний огляд, отримуємо журнал, де з відповідними відмітками, з допуском на лінію. Приймаємо тролейбус, згідно інструкції, оглядаємо повністю, приймаємо, підготовлюємо і їдемо, вже тоді виїжджаємо на лінію.
Для Віктора ця рутина чи не щоденна, вже приблизно тридцять років.
І так воно засіло в душу. У нас дві дороги. Знизу дорогою і зверху контактна мережа, там шістсот вольт. Це дуже відповідально.
Він закидає роги тролейбуса і каже, їхати готовий, але ще не вирушаємо. До виїзду за графіком ще майже двадцять хвилин. Кілька місяців тому, двадцять четвертого лютого, так і розпочинався день.
Як зараз пам'ятаю, десь в цьому місці стояв тролейбусом, коли на аеродромі прозвучав вже другий вибух. Це таке було внутрішнє напруження, такий страшний емоційний стан.
І водночас розуміння, що страху місця немає.
Один водій, там вже старший з досвідом, дзвонить до мене, з'їжджаємо, бо там війна.
Кажу, не роби паніки. Якщо ми ще з'їдемо, це кажу, посилимо ще більшу паніку. Це як зараз пам'ятаю.
Так як і тоді, Віктор сідає за кермо свого тролейбуса і вирушає в дорогу.
І тролейбус готовий до праці на лінії.
А ось Надія, колега Віктора, двадцять четвертого, як і нині, була за кермом.
Я злякалася, то, звісно, кожна людина буде лякатися того, що війна починається.
Ви... Надія – мама трьох синів. Злякалася не так за себе, як за наймолодшого, якого виховує сама. Не відриваючи рук від керма, про усе дізнавалася по телефону.
Син дзвонить до мене, мамо, каже, нас бомблять. І тут до старш... до меншого дзвоню, кажу, синочку, виходь, нічого не бери, до вчительки дзвоню, дитина в школу не піде.
Тролейбуси – єдиний громадський транспорт, що хоч і у меншій кількості курсував Луцьком, як тільки повномасштабна війна розпочалася. Водії працювали, аби інші лучани просто мали можливість доїхати з дому на роботу і навпаки.
Це єдиний, як ви кажете, комунальний транспорт, на якого можна було надіятися.
На дорогах, пригадують, було вільно, а їздити набагато легше. Зараз місто у рази жвавіше.
Часом буває, як пробки, не можна не проїхати, машин багато. А так, все спокійно.
Спокійно за кермом тролейбуса Надія себе відчуває уже майже двадцять років. Вона руйнує усі стереотипи про те, що ця професія не жіноча. Своє місце ні на що не проміняє.
Не представляю себе на другій професії. Ну, не уявляю, не, не знаю чого. Я от привикла до руля.
Щоранку десятки лучан чекають на перші тролейбуси. Віктор розповідає, завжди розраховують час, аби ні на хвилину не спізнитися.
Я в день, з зупинки на зупинку, по графіку, вже вони знають, що в той час тролейбус буде, виходять, є постійні пасажири.
За кілька зупинок салон стає вже заповненим, а з кожним колом місто прокидається. Пасажири один за одним змінюються, але їх не меншає. Після початку повномасштабної війни, кажуть водії, все більше лучан надають перевагу тролейбусам. У ранній час люди не дуже говіркі, але зізнаються.
Мені зручно. З депо в депо, дешевше набагато.
Дешевше плата. Дешевше?
А зараз вони дуже комфортабельні.
А від березня до червня і взагалі в рогатих можна було їздити безкоштовно. Нині у Луцьку, попри усі складнощі, вдалося зберегти тарифи на довоєнному рівні і ціни за проїзд не підвищувати.
В першу чергу не підвищувалися тарифи завдяки лучанам, які платили в тролейбусах безготівково, а не готівкою.
Після суботнього влучання російської ракети в об'єкт енергетики рух тролейбусів не припинився.
Час е, курсування тролейбусів не змінився, змінилася лише трошки їх кількість, тобто буде трошки більший інтервал руху. Е, на більшості маршрутів ми зняли один-два тролейбуси, лише на п'ятнадцятому і на п'ятнадцятому А зняли по три тролейбуса з кожного маршрута. Тому ну, це не є на сьогоднішній день критично, тобто люди зможуть доїхати, час курсування тролейбусів не змінений. Так як вони їздили ввечері, так і ввечері будуть їздити.
Щодо того, коли ми зможемо їх повернути, будемо дивитися по ситуації.
Якщо й лучани надалі дотримуватимуться правил і платитимуть безготівково, то ціни обіцяють не підвищувати, а водії рогатих і надалі забезпечуватимуть лучан комфортними поїздками. Попри непростий час, у Луцькій громаді не забувають про тих, хто нас захищає і дає цю можливість тримати тил, про наших військових. Українців чекає непроста зима, це розуміють усі. Однак, якщо лучани таки зможуть завдяки зусиллям міської влади зігрітися у своїх домівках, то військові напередку – ні. А відтак у Луцькій громаді дбають, аби і їм було тепло.
Синтепух іде, фліс іде, і верх плащовка здубльована з трикотажом, то це нижня курточка, та, що вдягається. А потім на неї вже вдягається додатково з водовідштовхуючим просоченням,
Цей комплект зимової форми для наших захисників виготовлений на одному із луцьких підприємств.
який використаний.
І водночас один із найкращих в Україні за якістю. Підкладка, показує керівник цієї компанії, це не горючий поліефір. А тканина, переконує, значно краща, аніж прописана у стандартах Міністерства оборони України.
Вона ізносостійкість її там в рази просто більше цієї тканини.
Увесь комплект зимової форми складається із трьох речей.
З куртки вітровологозахисної зимової, штанів вітровологозахисних зимових і утеплювача куртки вітровологозахисної зимової.
А відтак форма зігріватиме і зберігатиме тепло і у мінус п'ятнадцять. Саме такою планує забезпечити наших захисників Луцька міська рада і разом з тим, закупляючи її у місцевого виробника, підтримати бізнес у власній громаді. Ба більше, податки надійдуть у місцевий бюджет.
Коштує близько шести з половиною тисяч гривень один комплект, а також ми вирішили придбати взуття. Взуття коштує орієнтовно дві тисячі двісті гривень, таким чином у нас виходить орієнтовно вісім тисяч сімсот, вісім тисяч вісімсот один комплект, тобто зимовий одяг і зимове взуття. Взуття частину буде купляти в нашого теж місцевого виробника «Ікос», частину, можливо, в іншого місцевого виробника.
Усього планують придбати п'ять тисяч комплектів форми і стільки ж пар взуття. Коштує така закупка недешево – сорок сім мільйонів гривень. Половину суми дає міський бюджет, решту – фонд Ігоря Палиці тільки разом.
Ми купуємо форму в наших місцевих виробників. Форма відповідає всім стандартам Збройних сил України, і ми сподіваємося, що цей вклад буде важливий в нашу перемогу.
Адже попереду непроста і холодна зима, а в Міноборони повністю забезпечити наших військових формою не можуть. Тож у тилу ми зобов'язані дбати про наших захисників.
Ми у співпраці з Генеральним штабом розподілимо цю форму на ті військові частини, там, де служить найбільше лучан і найбільше волинян.
Перші поставки очікують вже у листопаді.